Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми напишемо з вами лабораторну роботу і виміряємо опір провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Метою роботи буде навчитись вимірювати опір провідника та переконатись на досліді в тому, що опір провідника не залежить від сили струму в ньому та напруги на його кінцях. З обладнання у нас буде джерело струму, бачите, червоненьке, резистор, відповідно, повзунковий реостат, ключ, амперметр, вольтметр і з'єднувальні проводи або дроти. Запишіть, будь ласка, тему, мету, обладнання, а потім обов'язково посередині хід роботи. Перш ніж виконувати роботу, переконайтесь, що ви знаєте, ну, думаю, всі вже знаємо не перший урок, правила техніки безпеки під час роботи з електричним обладнанням, при зборці електричних кіл. Так. А тепер давайте визначимо ціну поділки шкали амперметра та вольтметра. Щоб було краще видно, виведу їх на фото відповідно. Подивіться. Амперметр. Беремо дві сусідні риски, позначені цифрою, рахуємо кількість поділок між ними. Відповідно, ми маємо з вами, що, ну, наприклад, нуль цілих п'ять десятих і нуль, або один і нуль цілих п'ять десятих. Тобто напишу, що ну, нуль цілих, наприклад, п'ять десятих відняти нуль та поділити на кількість поділок між ними на десять. І це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих поділити на десять, це буде нуль цілих п'ять сотих. Ми вже це робили в попередніх роботах. Ампер. І так само визначимо, діти, ціну поділку, поділки вольтметру. Подивіться, беремо дві сусідні риски, позначені цифрами. Наприклад, два і один, більше і менше, п'ять і чотири, один і нуль. Віднімаємо від більше і менше, так само і ділимо на кількість поділок між ними. Ну, тобто, візьмемо, наприклад, два мінус один та поділити на один, два, три, чотири і п'ята позначена, рисочка позначена цифрою, тобто на п'ять. Дорівнюватиме. Дорівнюватиме одна п'ята, або це буде нуль цілих дві десятих вольт. Запишіть в зошит це, бо просять нас це обов'язково робити, і це має бути так. Добре. Розібралися з цим. До речі, амперметр зараз показує, якщо його ціна поділки п'ять сотих, то відповідно три поділочки після нуля нуль цілих п'ятнадцять сотих ампер. А вольтметр показує один вольт. Тут було б, якщо одна ціла, значить дві десятих, одна ціла чотири десятих, тут одна ціла вісім десятих, відповідно.
Підемо далі. Подивіться. Переходимо до експерименту. Для цього нам треба буде скласти електричне коло за поданою схемкою. Схемку цю креслимо в зошит. Розташувати повзунок на середині обмотки. Е, ну і зак-, <clears throat> закріп... замкнути коло і виміряти напругу на резисторі та силу струму в ньому. Ну і потім змінювати повзунком резистора, відповідно, значення напруги буде змінюватись і сила струму, і тричі показники записати собі в зошит, в табличку, яку ми теж з вами зараз намалюємо. Тобто креслимо зараз схемку, ось цю, і замалюємо табличку. Я це вам зараз показую. Подивіться. Так, секундочку. Не те. А ось наша табличка. І, відповідно, схемка. Схемку, табличку креслимо до зошита. Потім згадуємо закон Ома для ділянки кола, сила струму прямо пропорційна напрузі та обернена пропорційна опору провідника, закон Ома для ділянки кола. Звідси опір, резистенс, так, дорівнюватиме У поділити на І. Таким чином, зараз переходимо до дослідів, вимірюємо силу струму і напругу, заносимо дані до таблички і розрахуємо з вами опір провідника. Подивіться, склали електричне коло за нашою схемкою. Дивіться, від плюса до мінуса все збираємо. Спочатку все, що послідовно, а потім тільки вольтметр, який буде з'єднуватися паралельно. Дивіться, від плюса тут буде ключ, потім повзунковий реостат, амперметр. Тут плюс і тут плюс. Плюс к плюсу з'єднуємо, а мінус к мінусу. Потім буде резистор. І так само потім же додаємо вольтметр. Мінус тут, мінус тут. Плюс на джерелі струму тут, відповідно, плюс на вольтметрі тут. Паралельно з'єднуємо до резистора, відповідно. Так, ну і почнемо. Замикатимемо коло, будемо записувати дані сили струму і напруги. Я одразу все це теж записую з вами, і потім все разом заношу до таблички з вами разом. Так. Причому будемо йти на збільшення. Тут навпаки, потім ми в табличці просто на, напишемо все на збільшення параметрів.
Подивіться, замикаємо коло. Сила струму в провіднику, відповідно, буде дорівнювати одна ціла і дві поділочки. Тобто записали одна ціла одна десята. Ну, одна ціла, майже дві поділочки, одна ціла одна десята ампер в табличку. Будемо записувати разом. Почекайте. Зараз напруга. Напруга дорівнює, як ви бачите, ровно чотири вольти. Теж, діти, записуємо до таблички. Ровно чотири вольти. Так, добре. Далі ми з вами зробимо, переміщаємо повзунок. І ви бачите, що сила струму починає зменшуватись. Давайте підберемо більш таку, більш нормальні параметри, щоб легше було розраховувати. Так, подивіться. Зроблю так, щоб напруга зараз була три вольта, щоб було зручніше рахувати. Напруга тут у нас на вольтметрі. Зараз, зараз, секундочку. Приблизно так. Приблизно так. Давайте вимірювати напругу. Вольтметр, як ви бачите, діти, показує ровно три вольти. І сила струму, бачите, нуль цілих п'ять десятих, потім по одній поділці раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість, між, там, плюс-мінус. Тобто можна записати, що сила струму буде нуль цілих вісімдесят п'ять майже, нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ампер. Так, добре. Так. Замикаємо коло знову, подивіться, ми знову з вами змінюємо положення повзунка. Зараз, секундочку. Так. Так. Думаю, записали нуль вісімдесят п'ять сила струму у нас. Ну і так, напруга три вольта. А тепер пересуваємо повзунок ще, ще збільшуємо опір, додаємо обмотку. Відповідно, дивіться, сила струму буде, як ви бачите, ще більше зменшуватись, тому що струму треба подолати більше віточків. Опір в схемці цій буде збільшуватись в цілому. Так. Скільки вийшло, давайте подивимося. Сила струму буде нуль цілих шість десятих, тому що дві поділки після нуль цілих п'яти десятих. А напруга, давайте подивимося, Так, видно, дві цілих і одна поділка, тобто дві цілих дві десятих. Діти, я тут все зупиняю, більше нам це буде не потрібно. Переходимо до таблички, заповнюємо разом і порахуємо все, що нам буде треба. Сила струму. Знов таки, я почну з третього досліда, потім другий, потім перший, щоб йти буде на збільшення. Відповідно, що у нас буде там виходити? В першому, тобто в останньому було, так, у нас перше нуль цілих буде відповідно шість десятих, і напруга була в останньому досліді дві цілих дві десятих вольт. Так само в другому досліді, що так другий, що так другий. Це було сила струму у нас нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Так. А напруга у нас з вами була три вольта. Ну і відповідно в першому, а тут у нас в останньому на збільшення, то сила струму була одна ціла одна десята, а напруга у нас складала чотири вольти. чотири вольти. Так. Добре. Ну тут вольт можна ж не писати, я думаю, зрозуміло. Тут вже написано, що вольт. Добре. Ну, зверніть увагу, перший дослід і, і останній, третій майже в два рази змінюються показники. Давайте з вами за формулою ось R дорівнює U на I порахуємо опір нашого провідничка. Тобто напишемо, що тоді R відповідно один буде дорівнювати. Що у нас там? U напруга в першому досліді два і два, дві цілих дві десятих, поділимо на нуль цілих шість десятих. Це буде приблизно, діти, дорівнювати, приблизно возьмемо три цілих шість десятих ом. три цілих шість десятих ом. Таким же чином порахуємо ер два. ер два буде дорівнювати, подивіться, це що треба зробити? три поділити на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Ну там нуль цілих п'ять десятих, тобто я візьму приблизно, приблизно теж, ну три цілих п'ять десятих, ну три цілих п'ять десятих так і напишу, що ж зробиш. три цілих п'ять десятих буде ом. Ом. І ер три давайте порахуємо разом, можете порахувати теж на калькуляторі. Це буде що? чотири треба поділити на одну цілу одну десяту. І це буде теж приблизно, там не цілі значення, три цілих шість десятих ом. три цілих шість десятих ом. Діти. Тобто дивіться, ось дані ці обов'язково записуємо в табличку. Тут пишемо три цілих шість десятих, тут пишемо три цілих п'ять десятих, і тут пишемо теж три цілих шість десятих. Тобто є невеличка похибка вимірювань тут. Ну нічого страшного. Це не страшно, якщо на одну десяту похибка вимірювань десь там була. Таке буває. Таким чином, дивіться, ми побачили, це зрозуміли, що опір даного резистора не залежить від напруги і сили струму, яка крізь нього проходить, протікає.
Давайте після цього напишемо висновок. Висновок, що сьогодні на уроці ми навчились, дивіться тут, ми навчились, так, так, аналіз експерименту, вимірювати опір провідничка за допомогою амперметра і вольтметра. Встановили, що опір провідника не залежить, бачите, не від сили струму, не від напруги на цьому ж резисторі провідничку. Не залежить. Приблизно і дорівнює три цілих шість десятих Ом. Цифру цю запишіть висновок. Так. Ну і чинники, які вплину-, вплинули, впливали на точність вимірювань. Ну, думаю, зрозуміло, там ціна ж поділки доволі величенька. І тому е, із-за цього була невеличка неточність, невір-, не, не, невеличка точність вимірювання в другому досліді. Таке буває, ну, трошки нічого. На цьому лабораторну роботу на висновку нашому можна закінчити. Так, але я сподіваюся, що більшість з вас захоче оцінку вище, ніж дев'ять балів, і захоче зробити додаткове, тобто творче завдання. А творчим завданням буде, за даними нашої таблички, побудувати графік залежності сили струму від напруги, тобто це називають вольтамперною характеристикою. Зверніть увагу, значення сили струму в табличці у нас три точки буде, значення напруги у нас теж три показнички буде, і нам треба буде побудувати графік, середню лінію провести між цими точками, які ми з вами отримаємо пересічень. Відповідно, хто буде працювати, хто буде робити і накреслить цей графік, додатково отримає ще три бали. Відповідно, ось табличка, напругу, сила струму, напруга, сила струму, напруга, сила струму, напруга. Побудуйте, побудуйте крапочки, поставте. Не треба крапочки з'єднувати. Почитайте, все в підручнику написано. Треба провести лінію, яка майже буде проходити через всі точечки. Не обов... Рівненько буде, тому що ви бачите, що сила струму і напруга змінюються пропорційно, але опір при цьому змінюватись не буде. Ось така от лабораторна робота. Дякую за увагу. З вами був Артем Євгенович. Вчіть фізику. Гарного дня. Зустрінемося на наступних лабораторних роботах. До зустрічі, діти. Всього самого найкращого. До побачення.